Всім добрий день, ранок, вечір. І тема сьогоднішнього відео – то, чим НЛЧ відрізняється від інших ліцеїв. Ну що, поїхали? Тема – вчителі. Наші вчителя – справжні майстри свого діла. Вчитель історіософії до війни дуже багато подорожував. І тепер у нас є ті кадри, яких нема у будь-якому ліцеї. З вчителькою хімії у нас доволі багато дослідів. Але спочатку ми вчимо трошки нудний матеріал, але то потрібно, щоб ми не зробили якусь атомну бомбу. До речі, всі досліди ми робимо з матеріалів, які є у кожного дома. Тому потім під наглядом батьків ми можемо їх собі просто повторити. Вчителя-спеціалісти і справжні вчені, а деякі навіть працюють у інституті. Саме головне, що є в наших вчителів, це взаємодія з нами, ми і взаємоповага, і повага до нашого часу. Наступна тема – саме головне для дітей. Головне для дітей – це цікаве навчання. І цьому допомагають наші спецкурси. У нас є такі спецкурси, як школа блогерів, ораторське мистецтво, преолімпіадна біологія і астрономія. Також у нас є скарбничка бонусів. Ми получаємо бонуси за те, що сидимо на уроках з камерою, беремо участь у різних якихось конкурсах і тому подібному. Саме цікаве у скарбничці бонусів – це те, що ми наші бонуси можемо вивести або в подарунок, або в справжні гроші. І це дуже цікаво. Думаю, ні в якому ліцеї такого нема. Ну, а на цьому все. НЛЧ – це цікаве навчання. НЛЧ – це наше майбутнє. До побачення!